Я думаю, що усі, хто дивляться мій проект, давно готові до того, що гарні сценарії закінчення війни для нашої країни давно залишилися позаду. А для багатьох цей час стане важливим періодом усвідомлення реальності. Дональд Трамп учора продемонстрував своє бажання одноосібно вирішувати долю України, без консультацій з Є С та президентом України. Мій прогноз, що Доні та Вольдемар Темний не сприймають Зеленського за рівноправного учасника, підтвердився. Звичайно, залишаються сподівання, що все ж нам дозволять ознайомитися з текстом мирної угоди, а не просто надішлють чистий лист паперу, але навряд чи. Зараз навколо сьогоднішніх заяв Трампа багато емоцій. Вони насправді не важливі. Важливі головні три заяви. С Ш А та Росія проти вступу України в НАТО. Тобто не тільки Росія, але й С Ш А. Україна навряд чи поверне свої території, хоча, можливо, щось поверне у результаті торгівлі українським суверенітетом. Також Путін не згоден на припинення вогню, він хоче масштабну угоду. Україну не вважають рівноправним учасником перемовин. Якщо не заглиблюватися в деталі, які можуть суттєво усе змінити насправді, поки що усе виглядає так, що ми і самі без втручання Трампа могли виконати стартові вимоги Путіна. І на цей момент дідуган Кабаєв виглядає повним тріумфатором, а Трамп – цинічним баригою, який просто зливає Україну. Звичайно, ми можемо думати, що це все хитрий план видатного перемовника та бізнесмена. Але коли я дивлюся на реакцію Є С, європейці, як і ми, не вірять в такі видатні таланти Трампа. Навпаки, вони вважають, що С Ш А зраджують Україну і просто здають її Путіну. Тут варто нагадати Європі, що у них було одинадцять років на підготовку до гібридної війни з Путіним. Був час прийняти Україну в Є С і підсилити її економічно. Був час створити свою величезну армію і не залежати від примх С Ш А. А зараз у Європи залишається вибір сісти біля ніг хазяїна та виляти хвостиком, або все ж розпочати свою власну політику, яка буде базуватися на сильній армії та економіці. Тепер про гроші. Дональд Трамп намагається поставити Україну на щотчик. Він розповідає, що хоче від нас якісь міфічні гроші від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мільярдів доларів. При цьому Зеленський стверджує, що фактично країна отримала від Америки тридцять мільярдів бюджетної підтримки і десь на шістдесят-сімдесят мільярдів зброї, яка вся ще навіть не дійшла до України. Так чому ми винні С Ш А ледь не в п'ять разів більше? І при цьому ми не виграли війну у Росії, і вона не виплатить нам репарації. Виходить, тепер ми повинні заплатити Трампу за те, що на нас напали, ми втратили людей та території, а він не дає нам ніяких гарантій безпеки і пропонує наосліп підписати якусь непевну мирну угоду.
Гарантовану ким? Трампом та Путіним? Ну, цікава комбінація, але, можливо, Дональд не в курсі, що про Остапа Бендера тут знали ще до народження Трампа. Коротше кажучи, поки що Трамп має усі ознаки безпринципного самозакоханого бариги, якого цікавлять гроші та власна велич. А для нас найбільша трагедія полягає в тому, що нова влада в С Ш А вважає нас бунтівним анклавом Великої імперії. І на думку Трампа, Путін має право контролювати і не поважати Україну, як Трамп не поважає Мексику, Канаду та Панаму. Вірніше, усіх, окрім Китаю та Росії, бо там сидять дуже страшні дядьки з ядерною зброєю і мільйонними арміями самовбивць. Отже, даю наступний прогноз. Нас змусять підписати ганебний мир. Далі ситуація буде залежати від того, на кого буде змінено Зеленського. Я про вектор, я не про прізвище. В принципі, ми можемо обирати три шляхи. Якимось дивом вступити в Є С і спробувати збудувати потужну економіку та збройні сили. Не вступати в Є С, а опираючись на власний інтелект, це жарт, збудувати потужну економіку та збройні сили. І третій, найімовірніший варіант. У результаті стокгольмського синдрому українська нація дійде висновку, що її зрадили С Ш А та Є С, а Росія завжди про це нам говорила і пропонувала жити в дружній імперській корупційній родині з найсмачнішими у світі морозивом та ковбасою по два двадцять. Якщо через три роки Путіна не доконає наша підпільна вже на той момент партія Сракапу, саме українські десантники стануть передовими силами вторгнення в Є С. На місці Угорщини та Польщі я б вже будував лінію оборони, бо вони ж не хотіли будувати їх для нас і збивати російські ракети навіть на своїй території. Тепер про внутрішню ситуацію в країні. Головна новина: Ер Ен Бе О ввела санкції проти українських олігархів. У списку олігарх Порошенко. Тут нема сенсу сперечатися. Він власник мас-медіа, він мільярдер, він має свою фракцію у парламенті, він впливовий політик. Це класичні ознаки олігарха, і неважливо, як багато коштів він витрачає на армію, яка захищає його майно. У чому звинувачують Порошенко? Якщо коротко, це змова з Медведчуком про закупівлю вугілля в ел де ен ер, участь у створенні партії регіонів та розробка харківських угод про Чорноморський флот. Нагадаю, на той час Порошенко був головою ем зе ес. Співпраця з Росією. Мова йде про Липецьку фабрику «Рошен» та Севморзавод в Криму. Думаю, що велика кількість українських виборців очікувала, що санкції, арешт та справедливий суд над Порошенко відбудеться не пізніше двадцять першого року. Але хлопці захопилися посадкою мільярду дерев, каталися на Теслі, переїжджали з будівлі адміністрації президента та насолоджувалися розмірами українського бюджету і багатствами державних монополій.
Було якось не до справедливості, тим більше, що Байден та демократи очевидно були проти того, щоб головний опозиціонер країни одразу загримів би до буцегарні. Не менш очевидно, що Дональду на Порошенку плювати, про що він або повідомив Зеленського, або в Офісі простих рішень це зрозуміли і без підказок. Таким чином, я поздравляю усіх з початком передвиборчої гонки на тлі війни та майбутнього непевного та ганебного миру з Р Ф. Відверто скажу, я радий, що введено санкції проти Порошенко і буду радий, коли його заарештують, але за зовсім інших причин, ніж ви думаєте. І ви зараз дивуєтесь чому. Насправді, Петро Олексійович отримав унікальну можливість пройти увесь шлях національного сивошкірого Нельсона Мандели. Він сяде, а потім його звільнить нарід, що повстав проти олігархів та панів. Але це в найгіршому випадку. Насправді, усі прибічники Петра Порошенко добре знають, і він про це неодноразово заявляв сам, саме Порошенко за свою каденцію провів успішну судову реформу в Україні. І саме цими унікальними діями він убезпечив себе від несправедливого вироку. Петро в надійних руках судової системи. Поліції йому також не треба боятися, бо її було реформовано саме за часів Петра Порошенко. От що буває, коли політичний діяч дбає про свою спадщину, а не про нафтові трубопроводи, заводи на території ворога та вугілля на окупованих територіях. Звичайно, дуже ймовірно, що Петро Олексійович трошки прибрехав про успішні реформи, і всі суди аж до Верховного прислухаються не до норм закону і Конституції, а до телефонних повідомлень або дзвінків. Тоді справи кепські, і ми повертаємося до варіанту сивошкіра Мандела. Але тут же у нас нарід повстає проти диктатури олігархів та панів. Чоловіки мобілізаційного віку виходять на вулиці та збираються навколо військкоматів з плакатами «Армавіру воля». А під адміністрацією президента збираються мільйони вродливих жінок у віночках та у національному вбранні з намистами. Тобто точно так, як я їх бачу на аватарках у Фейсбуці. І саме вони починають Майдан – солодкий знак якості. Тепер серйозно. Трагедія України полягає в тому, що кожному президенту України є за що висувати звинувачення, і я впевнений, що мова йде не про політичну, а про кримінальну відповідальність. В світі це взагалі не новина. Більша частина корейських президентів сидить в тюрмі, а Дональд Трамп насправді був засуджений і звільнений. І тепер це засуджений президент Сполучених Штатів Америки. Так що це не трагедія, коли за свої злочини президент відповідає перед законом. Петро Порошенко, який усе своє життя займає державні посади, але при цьому став олігархом, не виняток. І зараз Петро Порошенко марно сподівається на широку народну підтримку і поміч від С Ш А та Є С. Йому, на жаль, ніхто так і не сказав, що у нації нові герої і що його час в українській політиці закінчується. Нема ніяких мільйонів прихильників, ніхто не вийде на Майдан.
Люди переймаються більш серйозними справами, наприклад, намагаються вижити у цій війні і не втратити свої родини та своє майно. А ЄС зайняті іншими справами. Я, наприклад, визнаю і вдячний Порошенко за те, що він дійсно потужно допомагає Зе Се У і не втік, як деякі олігархи за кордон. Це був гідний вчинок. Але як парламентська опозиція, Петро Порошенко нічого не зробив, щоб відкрити кордони, зупинити бусифікацію та наступ авторитаризму. Можливо, він і не міг. Тоді завжди була можливість сказати: ми здаємо мандати та йдемо на поміч Зе Се У. Ні. Вони продовжили грати у гру, запропоновану Офісом простих рішень. Але й президенту Зеленському та Офісу простих рішень я б не радив святкувати вдалий передвиборчий крок. Насправді, навіть дурні українці зовсім не дурні. І вони також розуміють, що це не боротьба за справедливість і ніяка не карма. Це звичайна політична боротьба та спроба зачистки електорального поля. Бо це у Порошенко нема шансів стати президентом, а у Порошенко в альянсі з Залужним є усі шанси стати прем'єром і отримати більшість у парламенті. Чесно кажучи, якби я спостерігав за цими подіями з Аргентини, я б отримав справжню естетичну насолоду. Маленька країна затято воює з імперією та виборює своє право жити вільно. Її зраджує союзник, який обіцяв стояти поряд до кінця, але потім в нього втомилися ноги. Інший союзник розуміє, що наступний під атакою буде він, але сциться дати навіть п'ятдесят ракет для самооборони. Усі разом говорять про демократію, але не забувають виставляти рахунки у сотні мільйонів доларів. Імперія регоче і повторює лише одне: ми ж казали, вас зрадять і продадуть. А всередині гинучої країни еліти, позбавлені відчуття самозбереження, чубляться за те, хто, можливо, стане останнім гетьманом України. Між нами кажучи, гра престолів на цьому тлі – це просто бухгалтерська книга виробника шурупів. На цьому все. Бережіть себе. Пам'ятайте про те, що імперію обов'язково буде зруйновано, але, можливо, вже без нас. Слава Україні!